Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Сьогодні дивимось Бліц. Бліц, подивимось війська КНДР на Запорізькій області, подивимось, чи є дійсно гарантії безпеки для України, чи прийме ворог те, що вони там зараз нове собі навигадували. Не забувайте, мої хороші, підписуватись, приходити на особисті, підтримувати канал. До спонсорів будуть доступні інші відео, закриті відео, закриті етери. Можна обрати рівень спонсорства, там навіть можна через спонсорство замовляти розклади, перегляди. Натискаєте кнопочку «Спонсорувати» і дивіться, що там відбувається. Давайте, мої хороші, будемо. І не забувайте підписуватись на телеграм-канал, на інстаграм. Україна, що відбувається? Ну, підвішений і карта місяця. Дивіться, нас в якусь пастку заманюють насправді. Не все так, як нам хочеться. Ми це розуміємо, влада це розуміє. Ви не думаєте, що там вони зараз це не бачать. Вони це бачать, вони не знають, що робити. Тому що ще оці, знаєте, хитрість ця, вона не до кінця проявилася. Тобто, коли повністю хитрість свою вороги проявлять, тоді ми вже можемо діяти. Зараз ні. Оце, що зараз відбувається, це не те, щоб там цирк, от як багато кажуть. Це повинно було відбуватись, тому що треба йти в переговорний процес. Ми це не раз вже з вами дивились. Питання в тому, що ми не можемо зараз уникнути цієї бесіди, цієї розмови, цих дій. Розумієте? Ми не можемо зараз відмовитись, тому ми це робимо. Війська КНДР на Запорізькому напрямку. Да. Ну, я не думаю, що вони там перший раз, те, що я бачу. І зимою там ще, як похолодає, ще там хтось буде, там буде проблема не тільки в них. Це Гуляйпілля. Да. Там треба мудро дуже поставитись до цієї ситуації. Ми знаємо, що з цим робити. Ми можемо від них себе захистити. Але показує, що буде дуже багато смертей і буде сильний тиск на саме Запоріжжя. Поранені будуть, що вони якусь зброю з собою притягнуть, таку, якої не було. Так. Та, яка може працювати і на захист, і на ураження. Дуже сильно передмістя Запоріжжя буде страждати. На фронті. Чим вони загрожують нам на фронті?
Вони якось будуть його розтягувати. І що вони швидко гинуть, і вони нам приносять великі втрати. Вони якісь, ну, камікадзе, нам, мабуть, я так розумію. Ми колись їх давно, вони у нас були на Харківському, наскільки я пам'ятаю, ще на початку, коли тільки вони з'явилися. Ну, вони такі проблемні, як мурахи. Але ми знаємо, ну, йде так, що ми знаємо, що з ними робити. Далі. Чи є дійсно гарантії для України, гарантії безпеки? Чи вони існують? Чи буде Америка їх гарантувати? Чи це, боже, карти самі по собі перегортаються, чи це все омана? Омана. Омана. Вони повинні бути по справедливості, але ну, якби ми рано радіємо. Те, що там написано, його не буде. От те, що зараз нам публікують, а те, що нам публікують, мирні плани, якісь мирні угоди. Чи то є дійсно, чи то є чиясь бурна фантазія. Ні, від цього відмовляться, підуть далі. Це не те. Ну, тобто зараз не реагуйте. Ну, президент сказав, що цей тиждень буде багато інформації. Проблема в тому, що таке відчуття, що всі навкруги пооб'єднуються, всі свої думки, у Європи свої ті гроші рахують, а ми, бачите, у нас шлях в нікуди. У нас руйнація, нас будуть обстрілювати. Як треба діяти зараз Україні, щоб вийти з цієї тупікової ситуації, насправді переговорної, вона тупікова. Берегти себе, давити на справедливість, триматись один одного, намагатись щось робити в економіці, щоб гроші ці були, самі на себе заробляти. От я не бачу, не йде поганої карти, не йде поганої інформації. Тобто зібратись, знову зібратися і охороняти свої кордони. Тому що, я так розумію, навіть якщо ми зараз на щось погоджуємося в цих рамкових угодах, хоча отут є омана. А ну давайте, який обман в цій угоді? Який обман? Мені здається, що якщо ми зараз щось підпишемо, нам потім, ну, не дозволять щось змінювати. І воно таке дуже абстрактне визначення, да, там якісь дії незрозумілі, які Америка буде щодо гарантій робити, а які не прописано. Це таке абстрактне, воно і залишиться. Тобто це не гарантія, це якби як можливість. Можливо, я тобі коли-небудь там з барського плеча допоможу. Що нам робити, як це буде виглядати? Триматися один одного, бути всією однією родиною, дослівно читаю. Не сподіватися на гроші. Ні. Не сподіватися. Добре, якщо ми зараз не погоджуємось на все це, що буде відбуватися в Україні? Ну, кажемо ні. Все, їдемо додому, кажемо ні. Що буде відбуватися в Україні? Ну, буде підтримка, буде від третіх сторін, але вона буде знову ж таки з якимись умовами. Проблема буде зі школами.
З навчанням. Ну, більше вірогідність того, що ми не погодимось, тому що прям показує розвиток подій. Карта мага знову виходить, тобто люди далі переміщуються. Просто будуть відселятися якісь населені пункти для того, щоб ми могли розгортати військо і зовсім інакше вести війну. Тобто, я думаю, що ми в оборону станемо. Не можемо ми стати в оборону. В захист станемо. В захист станемо. Дуже дивно, тому що оборона, я так розумію, це, ну, от чомусь, да, захист і оборона, в принципі. Там показала ні, захист показало так. Штурмувати, напевно, ми не зможемо. В активну оборону ми не станемо. Ну, чомусь, от знаєте, чомусь, якщо ми зараз відмовимось, нам стане спокійніше, тому що ми вже не будемо смикатись і думати про те, що хтось нас врятує, і ми якби як сприймемо дійсність така, яка є. До чого схиляється наше керівництво? Підписувати зараз? Ні, карта башні. А що, ну, до чого схиляється саме керівництво? Як воно це бачить? Що нам, що смерть нам? У мене істерика, вибачте, ну, це не смішно. Карта смерті, до чого схиляється? Ну, може, до самогубства, не знаю до чого. Ні до чого. От я не бачу майбутнього. А я буду картинку робити. Я не бачу перспектив. Що так, що так, їх нема. Збереження родин. Я так розумію, якщо б нам запропонували більше грошей, більше чогось, то ми б погодилися. Нам взагалі нічого не пропонують. Да. Нас обмежують. Так, знову от буде розмова про те, що ми ще винні. Хочеш ППО, купляй. А у нас немає цієї можливості. Тобто нам урізають з усіх боків, тут невірно зовсім роблять. Нам у всьому відмовляють, розумієте? Тиснуть на нас так, щоб ми, там в договорі буде якось так прописано, щоб ми ніколи більше не змогли звернутися за гроші, попросити якусь фінансову допомогу, щоб ми все купляли за свій. Так у нас нема своїх. Нам би ще борги роздати. Чи погодиться ворог на ці умови, які ми зараз пишемо? Чи погодиться? Ні, відлюдник. Він взагалі сидить і, ну, якби, ви спочатку у мене запитаєте, потім якісь документи робіть. Ні.
Він якусь нову зброю почне показувати, щось запускати по нам. От нема якогось насправді конекту між нами і ворогом. От якщо б, наприклад, ми починали з того, що дві сторони щось розробляють, вони нам кажуть, ми їм, а потім вже втручається, да, Америка, яка починає всім дзвонити і казати, ну давай трошки там, зроби знижку, знаєте. Тоді, може, щось і вийшло. Не з того боку ми заходимо на ці переговори, але ми не можемо відмовитись. Це навіть не переговори. Це утискання. Вони не хочуть, вони прямо, от я буду бомбити, я буду бити, в мене є чим, на що я ті ракети собі там. Він заспокоїться, ворог, і може на щось погодитись, тільки якщо ми звідкись вийдемо. Все, так, дасте мені гроші, дасте мені можливості, і щоб вийшли, і ще так, щоб, знаєте, щоб претензій до мене не було взагалі, що я там відмив свою репутацію. Ну, поки такий сюр, і ми будемо ще далі дивитися. Ну, це сюр, це, ну, взагалі, це ненормально все. Тому ви там не сильно марте надіями. Може бути таке, що влада наша просто підпише, і все, плюне на все і кудись там поїде. Може, я дивилась. Ну просто скажу, якби, ну, вибору не було. Ми підписались, але перспектива не дуже. Не зупиняться бойові. На прифронтових щось буде все одно, буде якась активність.